Всім привіт, з вами Cosmo Metic, і у нас сьогодні нове відео. Тема нашої розмови – це парфюми, а саме ми поговоримо про кілька видів чоловічих парфюмів. Саме це звичайні парфюми у вигляді спрею, парфюмована олія та тверді парфюми. Давайте ми почнемо з перших. Це звичайні парфюми у вигляді спрею. У мене це Manly, мої улюблені з ароматом евкаліпту. Я не можу сказати, що я їх часто використовую, адже я нікуди так не ходжу. Я їх використовував, коли я десь часто виходив, щоб аромат на мені тримався дуже довго. І це саме найкращий варіант у таких парфюмів, тому що, ну, зазвичай для мене, у мене склалась така думка, що у такі парфюми у вигляді спрею їхній аромат тримається довго. Не знаю, з чим це пов'язано, але, ну, я можу і помилятись, але в мене така думка. Не можу сказати, як я казав, я їх не використовую часто, але знаю, що навіть більшість моїх знайомих, яких є схожі парфюми у вигляді спрею, використовують їх часто. На жаль, їх не можна брати зі собою, наприклад, як парфюмовану олію або тверді парфюми. Але оце такий, на мою думку, must have кожного чоловіка мати такі звичайні парфюми у вигляді спрею. Парфюмована олія. Можливо, хтось не чув за таку парфюмовану олію, але є такі парфюми. В них всередині це парфюмована олія. На кінчику цієї колби знаходиться металевий шарик. Потрібно повернути, кілька там секунд почекати, одну-дві, щоб зволожився цей металевий шарик, і нанести на точки, де парфюм розкривається найбільше. Це в нас за вухами, згини рук та зап'ястя. Я не можу сказати, що я його часто використовую. Ну, так, я б сказав 50 на 50. Це, до речі, якщо комусь буде цікаво, це бренд Ducky Pomades Eclipse Paperboy називаються. Якщо хтось може подумати, це ж парфюмована олія, олія вона буде блистітись на шкірі. Ні, вона дуже швидко вбирається шкірою і на сонці чи на світлі не буде видно. Але зразу вас попереджу, якщо ви любитель того, щоб від вас дуже добре пахло парфюмом, хоча це не ок перенаносити парфюм на себе. Звісно, якщо ви кілька разів нанесете, олія добре не впитається і ви будете світитись. Так що я вам не радив цього робити.
І найулюбленіший ще один мій тип парфюму — це тверді парфюми. Це в мене від Scissor Hands. Я робив огляд у одному зі своїх відео на них, але сьогодні це не про них, а саме про тип парфюму. Цей тип парфюму ви можете взяти будь-куди зі собою. Він не потребує якихось там умінь, щоб ним користуватися. Відкриваєте, пальцем зішкрібуєте потрібну вам кількість, розтираєте між пальцями і наносите, як з парфюмованою олією, за вухами, згини рук та зап'ястя. І все, аромат дуже швидко розкривається, але я хочу вам ще сказати, що це ще залежить від твердого парфюму. Я вам раджу купувати якісні тверді парфюми. З того, що я перевіряв якісні тверді парфюми, це крутяцькі від Scissor Hands, як у мене є, і ще Manly, ті, які у мене є, звичайні, вони також випускають тверді парфюми, вони в них теж крутяцькі. До речі, на моїй сторінці у Instagram в мене є текстовий огляд твердих парфюмів від Manly. Це український бренд, це все в мене українські бренди. Продовжу, ви можете взяти зі собою, покласти в кишеню і протягом дня, коли вам потрібно буде, просто поновити, де потрібно, і все. Якщо, типу, говорити так, давайте я візьму всі. Наприклад, твердий парфюм я би брав, наприклад, з собою в подорожі, наприклад, на роботу, де мені зручно, щоб мати змогу легко поновити парфюм. Парфюмовану олію теж можна брати зі собою. Не знаю, чи комусь буде зручно в кишені з цією колбочкою, але якщо у вас там є, наприклад, така сумка на плече або на груди, можете носити. Наприклад, такі парфюми ви звичайно не візьмете зі собою, тому що вони об'ємні, але, як я казав на початку відео, такі парфюми повинен мати кожен себе, як то кажуть, поважаючий себе чоловік. Отже, дякую вам за відео, незалежно. Дякую вам за перегляд відео, дякую собі за відео, <laughs> за те, що я його знімаю. Незалежно, який ви тип парфюмів собі оберете, головне, щоб він вам подобався, це по-перше. Головне, щоб він не був різкий, тому що для інших людей це може скластись про вас негативна думка. Адже парфюм це з одного боку, і він Багато може про вас говорити, як про людину. Є така філософія у парфюмерів. І вибирати вам. Головне, щоб це був якісний парфюм. Отже, дякую вам за перегляд відео. Дякую, що підписуєтесь на мене. Дякую всім, хто є зараз на мене підписаний. Це 161 людина. Дякую за ваші підписки. Дякую вам за перегляди. І, як я говорив в кожному цьому відео, ставте лайки, вподобайки, хто як називає, підписуйтесь, і я буду старатись завжди вас радувати новим контентом. Дякую вам за перегляд.